Всім привіт! У мене невеличкий апгрейд щодо колекції SheglamxHarry Potter, щодо ось таких ось підводок, які йшли як чотири факультети. Сьогодні вони у мене також на очах. Що я можу сказати? З ними нелегко працювати. Ці силіконові кісточки важко набирають продукт, він лягає проплішинами, його потрібно дуже довго нашаровувати. Ще один мінус: вони довго сохнуть. Справді довго сохнуть, потрібно стояти з закритими очима для того, щоб воно потім все не розмазалось на очах. Може трошки пропікати очі спочатку, потім зникає. Не в всіх відтінках, в мене це було тільки з червоним відтінком. Але загалом тримається весь день, виглядають дуже гарно. Якщо ви дасте їм час і будете стояти, нашаровувати це в макіяжі, то в принципі вони того вартують. Ціна у них адекватна, тому я би могла їх рекомендувати, якщо ви звернете увагу на оці всі мінуси і вам вони не дуже серйозні. Тому непоганий продукт. Як колаборація саме з Гаррі Поттером досить цікаво, відтінки гарні, найлегше користуватись ось цим жовтим, найбільше рекомендую цей синій, бо дуже красивий. Так що Ravenclaw в топі, всі інші теж гарно працюють, жовтий найпростіший. А на цьому з вами прощаюсь, переходьте на мій канал, підписуйтесь і дивіться інші відео.